Гроші на фізичну реабілітацію ветерани російсько-української війни можуть щоквартально отримувати тисяча п'ятсот гривень для оплати спортивних занять. Як скористатися державною програмою підтримки, розкаже Тетяна Дадак.
Нову програму для учасників бойових дій «Ветеранський спорт» запустили у додатку «Дія». Аби скористатися послугою, потрібні код платника податків і підтверджений статус у реєстрі ветеранів. При цьому посвідчення у мобільному застосунку мати не обов'язково.
Кошти перераховуються на картку «Дія». Картка «Дія» може, це, власне, нова історія, яка запущена Міністерством цифрової трансформації для того, щоб, скажімо так, уніфікувати всі послуги, всі виплати, які здійснює держава.
Подати заявку на участь потрібно до двадцятого числа першого місяця кварталу, наразі до двадцятого січня.
Якщо протягом кварталу ви ці кошти не використовуєте, відповідно, учасник, який подав заявку, виключається з програми до моменту подання наступної заявки в наступному кварталі.
Невитрачені кошти також повертаються до бюджету, але наступного кварталу людина знову отримає тисячу п'ятсот гривень. Гроші можна використати на заняття в тренажерному залі, басейні чи спортивних секціях. Та важливо, аби ці заклади працювали у сфері діяльності фізична культура і спорт. Скористатися програмою вирішив учасник бойових дій Микола Крошний. Каже, через війну має проблеми зі спиною, тож заняття спортом йому необхідні.
На мою думку, тобто сума трохи замала, тому що півтора тисячі гривень на квартал для заняття спорту. Ну, будьмо реалістами, на жаль, це досить мало. Але все ж таки маю надію і вірю в те, що в майбутньому десь переглянуть е, такі ініціативи і збільшується знову ж таки це фінансування.
Микола додає, чимало спортзалів пропонують ветеранам займатися у них безкоштовно. Однак це не у всіх містах, тож потрібна і така державна підтримка.
Хлопці, які повернулися додому, їм потрібно, потрібно ходити в спортзал, потрібно фізичне навантаження, потрібно рух. Знову ж таки, це свого роду реабілітація, тому що коли людина е, займається в спортзалі, там, бігає, е, не знаю, там, качається і тому подібне, тобто в неї голова відключена від якихось проблем, від якихось труднощів, вона думає суто про спорт. Тому це, на мою думку, дуже важливо.
Наразі програмою «Ветеранський спорт» можуть скористатися тільки перших сто тисяч українців, які зареєструються.